Всім привіт! Сьогодні ми в гостях у громадській організації «Ми з Левандівки», а голова організації пан Андрій погодився сьогодні провести для нас невеличку екскурсію. Тож ходімо подивимось, як працює цей гуманітарний склад.
Значить, діяльність нас, наша почалася півтора роки тому, після повномасштабного вторгнення. Починалась ніби як локально, потім трошки розрослось. Патрулювали вулиці наші, тут місцеві, трохи наркоманів ганяли, трохи так. Потім це пішло в офіційне русло, ми зареєстрували громадську організацію, окопні свічки почали робити, потім в процесі почали і продукти підзбирувати. Зараз ми, крім того всього, ще робимо адаптивні подушки для хлопців в госпіталі. Крім того, ми ще робили збори, там дрони, старлінки, машини. Останнє то десь менше місяця тому вантажний бус для третьої штурмової я передав. То матеріал для набивання подушок пінопласт, ще дівчата їх набивають синтепоном. Отут у нас зберігаються тканини, які приносять. Є вже заготовки, дівчата звідси беруть. Тут складають іменно для нашої швейної бригади, наших швейних волонтерів. Тут у нас продукти, які приносять люди, або ми беремо там з інших фондів, чи ну, то, що може дістати, тут от ми накопичуємо, потім, коли йде відправка на схід, воно звідси забирається, їде десь частково, десь повністю, ну, отак по-різному. Тут якраз ті пакетики, коли нам привозять сировину, ми пакуємо такі от штуки. Звичайно, то не батончики, хотілося б цей, але скільки раз не передавали, ще ні разу ніхто не жалівся. Тут у нас досить багато речей було. Воно майже все поїхало на Херсон. Ми на Херсон того року відправили, то вже для цивільних, порядку, не знаю, ну три-чотири тонни гуманітарних вантажів. Там всякий одяг був і так далі. Тут ми збираємо банки для окопних свічок, банки на закрутки. Тут роби нам передали, щоб ми їх роздали хлопцям, рукавиці. От, були тренажери, які там з гуманітаркою зайшли, ми їх передали на нашу поліклініку. Вибачайте за безпорядок, але вже, вже що є. То залишки з минулого року, окопні свічки. Ми ще того року не починали робити, у нас запаси матеріалу ще є, і плюс вже готова продукція, як ми можна так сказати, теж вона по-різному закручена, по-різному зроблена. Наші хлопці робили тестування, по-різному там закручений картон, по-різному вставлений. Залиття, що довше горить, що дає краще ка ка де, коли вода швидше закипає. І ми поміняли трошки підхід, вже то вже старої закрутки, а оце от вже по новому методу.
Мене звати Оксана, я волонтер громадської організації «Ми з Левандівки». Моя роль, ми збираємо гуманітарну допомогу. Зараз наразі це в нас є Херсонська область. Ми збираємо допомогу, одяг, харчування, ліки і відправляємо в деокуповані міста і села Херсонської області. У нас є там волонтерський хаб, який їздить по області, і ми передаємо їм, а вони вже безпосередньо розвозять громаді. І я працюю з двома дітьми своїми, як одній дитині чотири роки, другій дитині шість років. Вони тут допомагають, складають, сортують. Ми робимо горішки. Діти насипають, клеють наклеєчки, допомагають робити ось такі енергетичні наборчики для наших військових. Також ми робимо окопні свічки, діти теж дуже активно допомагають, вони скручують равликів, ну, заливають вже, зрозуміло, парафін дорослі, але діти в нас дуже активно допомагають волонтерській справі і їм це подобається. Мало що лишилося, тому що я перенесла свою майстерку вже в окреме приміщення, де є менше сиру. Це є майстерня, де ми робимо речі, які ми продаємо на ярмарках.
Пішов добровольцем, добровольцем вчитель географії був в гімназії, п'ятдесят два роки, і просто каже, я вже не можу, хлопці, і багато того, що ми купили, ми робили за рахунок проведення якихось масових заходів. Після першого заходу, що ми проводили в парку, то ми купили три позашляховика. Так, ну, непоганий старт. Якихось постійних партнерів немає. Ми співпрацюємо з іншими волонтерськими фондами. Останнє то, як ми якраз як я завозив бус на Київ для третьої штурмової, то нам крила надії дали досить багато, три піддони продуктів передали. А так, ну, трошки люди, трошки ми, трошки інші фонди міняємося <laughs> між собою. Ну, як, як всі нормальні волонтери. Абсолютно різна. Є і підприємці, є і державні службовці, є мами в декреті, айтішників двох останніх, що ми взяли. Ну, досить різно. Чотири стоматолога. Так, ну, абсолютно різні люди, абсолютно різні професії, всі самодостатні, всі нормально заробляють, але крім того всього, що жертвують свій час на те, щоб, ну, десь наблизити ту перемогу, щось зробити добре. З тих підрозділів, які ми допомагаємо саме більше, це сто двадцять п'ятка, це в якийсь період був Кракен, третя штурмова досить багато помогли. Ну, з останнього ярмарку трошки назбирали грошей, то для правого сектора шістдесят сьома бригада, зараз допомагаємо їм з закупкою дронів. Ну, тут е, фотокуток, е, де ми якісь моменти для себе зберігали. В основному це заходи, які ми проводили. Далеко не все. Е, машина на сто двадцять п'ятку пішла. Е, тут е, зараз цей чоловік воює з нашого ГО, він сам родом з Запоріжжя, приїхав е, тоді, коли почались бойові дії, доєднався до нас. І з часом теж сказав, що не може Вже це діти, він пішов воювати, зараз воює якраз в шістдесят сьомій бригаді. Тут Володя був у нас адміністратором довгий період, десь більше ніж півроку сидів. Зараз в десантурі відірвало йому три пальця. Зараз в відпуску знаходиться, лікується, теж у нас тут зараз на районі. Ну, частково <clears throat> показана наша діяльність, результати нашої діяльності. Той самий, самий перший прапор, який нам військові підписали, то зараз ті хлопці, що третя штурмова. Тут різне є і від Нацполіції, ми там трохи цим лють підтримували. Допомагаємо там, де потрібно, там, де вважаємо, там, де вважаємо, що треба допомогти.